Черешеньки дуже гарно вродили в тому році. Такі гілки гнуться аж до землі. Так, а то контесіна. Вже теж ось є плодики маленькі ростуть. То відчеренкував, коренева поросль була, я її відсадив, такі відсадочки. Якщо, може, комусь потрібно, то звертайтеся. То той сорт, що я показував, принцеска, крупні такі плодики. Маю декілька черенків чи відсадків. А то в мене такий розсадничок. Поки підростають, тоді будемо пересаджувати в садочок. Різні різні сорти. Ромашки, хризантеми, шалфеї, красивоплодники по-російськи, різні культури. А це гортензії. Різні сорти. Це кожен горщик, це другий сорт гортензії. Хочу підібрати, які гортензії мені підійдуть в ті кола, що я казав, замість троян, замість міньок мініатюрних буду садити. А для того треба подивитися, яка підійде. Ось сама перша, яка з мітільчастих зацвіла, мітловидних гортензій, яка зацвіла, це Полістар. Це сама-сама рання. Кому потрібно от щось зрану, щоб зацвітало, то рекомендую. Полістарчик. Вже давно вона цвіте. Ось такий ще сорт цікавий Infinity. Такими гроздями. Дуже цікавий, будемо спостерігати. Тверді, дуже жорсткі, тверді пагони, і він низенький. Остальні тільки, тільки набирають деякі бутони, а деякі ще ростуть і ростуть. Ось по висоті, які вони є, в залежності від сорту. Низенькі, ті вищі ростуть, там ті ще вищі сорти.
Хочу собі штамбові поробити гортензії, що були на штамбі. Для цього підбираю, дивлюся, спостерігаю, який ріст, яка жорсткість стебел, яке квітування. Вже от малина рання є. Ось я свої огірочки завжди формую на шпалері. Місця мало займають і доглядати зручно за ними. Не так хворіють. Дуже гарні результати дають. Ось такі в нас огірочки. Веду я в одне стебло тільки. Остальні всі стебла, які вибивають з пазухи листочків, видаляю. От обрізав тут, тут обрізав, от з пазухи знову обрізали. Обрізали. Залишаємо тільки огірочки. Якщо маленькі, можна навіть пальцем. Зігнули, і він легенько, ага, цей не хоче, незручно. От, легенько відпадає. І також з другим. Тут вже обрізане все. Ось пасинок. От пасиночок. Так, ось такі дрібні можна пальчиком видалити. Буває таке, що огірок на основному стеблі цвіте пустоцвітами. От іде центральне стебло і кругом пустоцвіти. Для того переводиться, щоб він почав родити, переводиться на пасинок його. Це було центральне стебло, воно було обрізане, пішов пасинок. І вже на пасинкові починають плодоносити огірочки. Але не завжди. Буває, що і далі починають пустоцвіти. Тому на пасинкові переводиться ще раз на пасинок. От, обрізається І залишається пасиночок. Я поки що два залишив, побачу, на якому почнуть плодоносити огірочки, той залишаю, а той видалю. Ось так і тут. Були пустоцвіти, основний пагін обрізався. Пішов пасинок, і вже на пасинках почало плодоносити огірочки. Ось можете брати собі на замітку. На пасинках першого порядку починають плодоносити, якщо ні, тоді на пасинках другого порядку майже сто процентів плодоносять огірочки. Не бійтеся зрізати, переводити, зрізати центральний, центральне стебло, переводити на пасинки. Так, ще хочу показати свої томатики в цьому році. Опять по своїй технології в каністрах, як завжди. Я вже десь якихось відео показував, як в каністрі керамзит наповнений, агротканина положена і тоді земля. Отут садиться, а тут це резервуар, отвір просвірлюється, і тут літрів три запасу води є в піддоні якби. Капельний полив зроблений. У мене двадцять бочок кожен день, кожну бочку полити нема. Не вистачає часу, все робиться, щоб було автоматизовано. Відкрив краника, воно собі капає. Дуже, дуже гарні результати показує. Під накриттям такий піднавісик в гаражі. Помідорчики вже вище мене давно ростом, повпиралися. Повпиралися в кришу. Єле достаю. І вже порозверталися, може вийдуть, може вийдуть на кришу. І так практично вже всі помідори. Тут сорок каністрів. В кожній каністрі по два е, сорти, по два саджанці. Один саджанець, один сорт. І того тут виходить два каністри, двадцять каністрів по два саджанця, сорок сортів посаджено різних. Різні сорти, різні види.
Ось такий ліс стоїть. Ось такий дуже цікавий сорт. Відрізняється листя зразу. Якесь воно таке дрібне, грона складні. З листям прямо грона йдуть. Із грон вибивають подовження, але я їх обрізаю, щоб далі не росли. Такі дуже, дуже, і, і через пару сантиметрів вже знову грона. Через пару сантиметрів знову грона. Тут, тут зав'язуються, тут, тут ще цвітуть, тут вже на кінці ростуть. І, і знову грона, і знову цвіте, і, і грона, і, і знову грона. Ну, дуже дивний сорт. Такий, відійду трошки далі. Він такий плотний, компактний і весь-весь загружений складними такими суцвіттями. Оце одна, наприклад, квітоножка. Оце стільки на ній плодів. Одні зав'язалися, другі цвітуть. Ось такі прикольні є черіки. Всякі полосатики. Ну, будемо бачити. Це інжирчик мій. Ось є плоди. Тут є плодики. Ну, самий крупніший це оцей сорт. Ось такі у нього плоди на даний час. Ще руку підставляю, щоб бачили, який розмір. Називається сорт Контесіна, або в перекладі один підписчик переклав, що це принцеска. Ось молоденькі. Ну, достигнуть. Будемо дегустувати. Не знаю, ще не куштував. Ростуть також ось в таких, в таких ємкостях. Тут маю три сорти. То неаполітанський, блек чорний, чорний принц вроді би. Оцей і Контесіна.